Так відкривали мурал в приміщенні 6-го корпусу НУВГП. Авторка стінопису Анастасія Дячук навчалась в цьому корпусі. Каже, хотіла прикрасити цю стіну ще під час навчання.
Я ще на першому курсі, коли навчалася на будівництві та архітектури, звернула увагу на те, що тут є дуже багато стін, які можна оформити як мурали. Була ідея, ми щось продумували, щось нібито і спонсорів шукали, але все ж таки в карантин дав своє трішечки, дистанційне навчання нас затягло, то війна розпочалася, і ми закінчили під час війни навчання. І ось все ж таки моя мрія здійснилася.
Створення муралу тривало більше місяця. В його ідею автори закладали післявоєнну відбудову України.
На сході зобразили військових, які вже звільняють території і піднімають прапор над ними. В Криму, в Карпатах ми зображували художників, які проходять художню практику. Також зобразили сам головний корпус Водника і саму відбудову вже звільнених територій.
Запросити Анастасію до створення муралу вирішили після того, як побачили одну з її робіт в соцмережах, каже речник університету Віталій Прокопець.
Бачив в інтернеті, де вона в своїй рідній школі, де вона навчалася, здається, якщо не помиляюсь, вибачте, якщо помилюсь, малювала теж такий гарний український мурал. Я їй написав у Фейсбуці, кажу: "Настя, ну, рідна школа – це добре, але є ще рідний університет". Вона каже: "Питань нема".
Мурал створили спільним коштом університету та благодійників. Артем Остапюк, новини на Суспільному, Рівне.